Громадські організації б'ють на сполох. Пішоходи все частіше стають жертвами у Д Т П. Найпоширенішими причинами їх загибелі є порушення правил переїзду пішохідного переходу водіями, ризик власним життям під час неочікуваного виходу на проїжджу частину чи перехід у недозволеному місці. Як повелося з радянських часів, роль пішоходів як учасників руху применшується. А так бути не повинно, зазначає голова громадської спілки за безпеку водіїв Віктор Козиріс.
Щоб пішоходи теж привертали увагу до своїх проблем і говорили про те, щоб у нас більше було пішохідних зон, якісні були тротуари, і влада, особливо місцева влада, сприяла розвитку пішохідного руху, заохочувала людей до пішого пересування.
Серед дорожньо-транспортних пригод аварійні ситуації на дорозі за участю пішоходів посідають друге місце. Правоохоронці говорять, від загальної кількості загиблих у Д Т П кожен четвертий – пішохід.
двадцять відсотків травмованих у дорожньо-транспортних пригодах саме під час наїзду на пішоходів. За дві тисячі дванадцятий рік на території Полтавської області сталося сто двадцять шість, в порівнянні з дві тисячі одинадцятим роком сто дев'ятнадцять, дорожньо-транспортних пригод з потерпілими. І трапились вони саме з вини пішоходів.
У деяких країнах Європи влада постійно працює над зменшенням кількості жертв серед пішоходів. На відміну від України, де на державному рівні немає жодної програми, яка б регулювала питання безпеки пішоходів. Проблеми також полягають в облаштуванні зон для пішоходів, встановленні світлофорів за європейськими стандартами та виготовленні спеціальних знаків. Однак самотужки громадським організаціям не впоратися. Тому кожен пішохід та активісти міста повинні працювати над удосконаленням дорожньої безпеки.
Я закликаю громадські організації, щоб вони звернулись до своїх органів ДАІ, районних, місцевих, обласних, з пропозиціями, де встановити обмеження швидкості, тому що швидкість – це вбивця номер один.
На реалізацію проекту «Громадське лобіювання. Запровадження стандартів Європейського Союзу щодо захисту пішоходів в Україні» кошти дає Міжнародний фонд. Витратять понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Однією з акцій стане всеукраїнський автопробіг «Молодь за безпеку дорожнього руху». Розпочнеться він у квітні. Фінішним містом стане Полтава.
Погодження.